Через сильні зливи, грози, град і поривчастий вітер 4 травня частина населених пунктів на Підгаєччині залишилась без світла. Так, знеструмлення зазнали села Сонячне, Мирне та Степове. Станом на 15 годину понеділка практично всі пошкодження ліквідовано та налагоджено електропостачання до населених пунктів.
Трошки стихія нанесла пошкодження нашим посівам сільськогосподарських угідь і фермерам, і одноосібникам. Я думаю, що з завтрашнього дня ми створимо комісію і десь це більш проаналізуємо, зробимо такий аналіз, що в особистих селянських господарствах пошкоджено, що в фермерських господарствах. Ну, але на перший погляд там не такі вже й значні пошкодження, але все рівно ми це все підрахуємо. Що стосується житлового сектору, значить, комунальних господарств, у нас у трьох селах було, значить, пропала електроенергія, були пошкоджені лінії електропередач, це є Мирне, Сонячне і Степове. Але вчора на місце виїжджали аварійні бригади РЕМу. За кілька годин це пошкодження було, значить, виправлено і подана електроенергія. Сьогодні зранку так ще в районі міста кілька вулиць ремонтували лінії електропередач. Ну, більше такого нічого страшного. Ну, то було замовлення деяких вулиць і по селах, і по місту, але зранку і комунальне господарство наше працювало, і підключилися фермери, осібники, значить, хто має техніку, і, значить, прибрали винос ґрунту на дороги, той, що був там по двох державних наших дорогах, а також по місцевих дорогах громади. Практично ті всі пошкодження ліквідовані, налагоджено постачання електроенергії до всіх населених пунктів. Що стосується, як я вже сказав на початку, пошкоджених посівів, то ми зберемо матеріал, будемо мати за день, за два більше.